Прокидаюсь, в мене ось таке. <laughs> Я його заморила. У мене перший раз на цьому тамагочику таке. Ну, добре, що підказують, що треба зробити оці дві кнопочки нажати, натиснути. З'являється Select New Eggs. Як в мене вийшло, я хотіла рожеве по центру, коротше кажучи, випадково нажала. Перший блакитний, нічого, буде блакитний. Будемо нове ростити. Я не знаю, на Піксі там складніше, там комбінацію кнопок треба нажати. В інтернеті я ж шукала. Так, народилося ось таке. Будемо нове вирощувати. Як в мене вийшло його заморити? Ну, коротше кажучи, не знаю як, але він того заморився. <laughs> Ну, за малим тут, що тут, догляд, одну годину потрібно тільки молоко, печиво годувати. Більше він нічого не їсть, нікуди не можна вийти. І тільки ось рейтл, бряскальці і все. То можна тільки це робити. Зараз ми швиденько, а він ще й, блін, теж захворів. Який грімгоче над ним. Ці чорненькі штучки, грім... Ні, грімгочі це такі вже з хвостиком. Це просто черепок. Грімгочі це вже треба до лікарні телефонувати чи їхати. Так, зараз ми по-швидкому. Бачите, не можна, поки він не ви... виріс, не можна нікуди не ходити. <laughs> Собака на мені. Мікі теж вирощує малого. Так, зараз він виросте швиденько. Ну, хоч трошки підросте, перетв... О, перетворився на котика. Зараз ми йому щось одягнемо і будемо щось з ним. А, так як в мене заморився він, і в нас вже є нова area, новий майданчик. Будемо пробувати вирощувати нового персонажа, якого до цього не було. Може, хтось або яблучко, або хтось. Так, одягаємо йому костюм полуниці і будемо дивитися, що з цього далі вийде. Так, переодягнули <laughs> кіту полунички. Полуниця. Так, йдемо в Беріленд і будемо тут щось його або годувати чимось, або... О, треба купити кімнату, мабуть, поміняти. Зараз їжу йому накупимо якусь нову. Снейки в мене є. Ну, ті я не хочу, щоб вийшла фурнітура.
Бері кушен є. Повернутися. Ану, ану, ану. Ось. Поміняли кімнату на полунички. Зараз треба змінити інтер'єр. Це теж може посприяти тому, хто народиться потім. Тому що якщо це не зробити, то воно так не спрацює. В тамагочику так це робиться. Треба поставити все-таки ягідне, якщо я хочу якогось нового світу виростити. Так, нехай буде так. О, це вже краще. Костюм одягли, кімнату поміняли. Годувати треба його теж тим, що в саду поставимо, може, фонтан якийсь. Так, items. Дивимося, що він буде з новими items ами робити. Таких ще не було. Це з нового світу. Хм, прикол. Можна дати йому так погратися, а можна йому залишити в кімнаті, і там буде інша анімація. Ну, з часом постійно вона буде змінювати одна, друга, третя, він там трошечки щось додається. Так, це подивились, давайте будинок цей цукровий чи пряничний, що який він там. Хм, теж прикол. О, в ньому хтось є. Хм. Якась дівчинка. О, вже спадки. Отак він ковдру накривається і спати час дня. Він вдень спить, а я йому не даю. Якщо його залишити, він буде спати. Ковдру накриється і буде півгодини, кажись. З тринадцяти до тринадцяти тридцяти. О, якась коробка цукерок. Куріто прибігли <laughs> цукерки їсти. Всім дісталось. О, куріто хитрі. Да, бачите, спати хоче, ковдру дістає, а я його. А я його дістаю, він ковдру дістає, а я його. Так, будемо годувати специфічною їжею.
З Беріленда. О, це його улюблені оці фрукти на паличці. Значить, треба давати. Більше шансів, що хтось новий виросте. Тому що цей котик — це проміжний, е, як це, проміжна стадія. Їх там три чи чотири стадії. Він малеча, потім отакий котик, потім ще буде інша стадія, такий підліток, а потім вже дорослий тамагочик. Тому що, о, бачите, я йому поставила, і він потім з ним щось буде робити. О, в мене полуничка. Ну, це вже я забігаю наперед, в мене виросла полуниця. Все ж таки. З першого разу в мене не вийшло, а потім я знов, не знаю, що я не так робила. А потім я, я не знаю, той алгоритм, як вони це придумали. Да, вийшла полуничка. І зараз, бачите, якщо йому... А, це сімена якісь дали, насіннячко, і він отаке з ним робить. Просто вирішила показати. Угу. <laughs> Бачите, приколіст. Зараз ще один прикол покажу. Дали теж нову штукенцію та picnic basket. Корзина для пікніку нещодавно. Він йде на вулицю і дивіться. Прикольчик. Зараз тваринки прибіжуть. Це все теж завдяки Wi-Fi. Вони щось нове дають. Бачите? Ось так. Заморила одного, зате полуничка виросла. Ну, я не спеціально, вона так <laughs> якось так вийшла. Це він по кімнатах по своїх ходить. А це я йому укулелі дала, нехай вчиться грати. А, на вулиці фонтан поставила і прибігла якась собачка. І він з нею дружить, бачите, сердечка йдуть. Полуниця дружить з собакою. Ось така фігня. Ну, коротше кажучи, якось так. Все, я зараз, це я хитрую. Він в мене вже спав вже ніч, коли я знімаю. А, ще щось покажу. А, книжки ще дали. Зараз я книжки покажу. А, ну потім. Ось такі, я не знаю, нитки, він в'яже. Дивіться, який здоровенський шарф. Це прикол.
<laughs> Бачите, який шар зв'язав? Громезний. В коробочку відіслав. І зараз дивіться, куди воно полетить. Оп. Тама планету. А вона постійно спить, ця тама планета. Ніколи не прокидається. Ще книжки дали теж. Він їх читає. Зараз покажу. А з приводу того, що я махлюю, да, він вже спить, я змінюю час, щоб він прокинувся, ну, типу, що день. Зараз я вам покажу і знов його спати покладу. Знов там, якщо міняєш години, він розпознається як, ну, що ніч. І все. І лягає спати. Дивіться, вже скільки начитав. Ось так. Все. Міняємо тайм. І па-па-па-па. До нових зустрічей в новому відео. Розкажу ще щось цікаве. Пока.